Генерал, сюди дивись! Окуляри скинь! Або ходіть!
Христос Воскрес! Слава Україні! Шановні друзі, дорогі ветерани національно-визвольної боротьби, представники влади міста та області, шановне довірне товариство, сьогодні ми відзначаємо велике свято – День Героїв, День пам'яті, честі і слави всіх тих, хто боровся і віддавав своє життя за волю і незалежність України, за українську самостійну соборну державу. Сьогоднішнє відзначення ми починаємо з покладання квітів до підніжжя пам'ятника провідника нації, Героя України Степана Бандери. Прошу покласти квіти. Квіти покладають голова Львівської обласної державної адміністрації пан Олег Синютка, заступник голови Львівської обласної ради пан Володимир Рівняк, представники Збройних сил України, ветеранських організацій, Всеукраїнського братства ОУН, УПА, Спілки офіцерів України, Всеукраїнського
Просимо Тебе, наверни, всемутній Господи, владу, Господи, наверни північно-східного сусіда, який у своїй злобі називає нашу свободу історичною випадковістю і хоче цю історичну, як він називає, випадковість ліквідувати. Небесний Отче, благослови всіх людей, які тут стоять і моляться, Господи.
Шановний Отче Духовний, шановне керівництво міста, шановне керівництво області, ми і всі ті, хто є присутні, ми разом сьогодні прийшли сюди, щоб відзначити той день, який об'єднує нас проти ворога, який йде зі сходу, а він і вічно звідти йшов, ще від Захара Беркута, напевно, ще 1241 року. Постійно ми все, як князі, так і коли формували 17-й рік, і в інші роки наша держава і вже була на грані для того, щоб вона вже була національна, нам все не давали. А не давали чому? А не давали, бо їм потрібний був раб. Їм потрібно було вагонами вести зовсім невинних людей в Сибір. Їм потрібно було на воєнні дії. І на такі речі вони робили, саме осторонь стояли. А якщо не виконав, кара була дуже велика. Свято нинішнє, День Героїв, воно тільки що не засновано недавно, але воно нас згуртовує. Нині можна подивитись на ту кількість людей, а то кожного року таке. Значить, ми сильні. Ми сильні єдністю, ми сильні духом. І духом, тим духом, який отут перед нами стоїть.
Так що, шановні друзі, нехай вони не думають і не тішаться, що знову, як вони кажуть, хохол должен работать. Ні, хочете жити, робіть ви. А ми будемо робити то тільки в своїй державі і для себе. Шановні друзі, нам ще є багато і багато роботи. Але ми переборемо все. Нас із тої дороги, з тої путі ніхто не зверне. Ми підемо так, як наші хлопці з ліса, а їм дороги назад не було. І так нам нема. До кінця будемо йти. Тепер я коротенько хочу сказати, що відбулось у цьому місяці. В травні місяці, 8 травня, День примирення і День пам'яті. Ми були у Києві. Правда, нас делегація львівська була невелика. Нас було всього на всього трьох чоловік, оті люди тут стоять. Ну ми, коли нас вже, бо там за нами контроль був такий, напевно, слухали, що говорять. Якщо вони хочуть миритись, оті отечественні, то нехай перше попросять в нас пробачення, вибачення, а тоді ми можемо щось говорити. Напевно, то почули, і вже ніяких не було, їх посадили в Маріїнському палаці. Від нас можна як, ну, досить далеко, що ми там мало що їх видно. Але коло музеї під відкритим небом, ми там нас вже трошки докупи з'єднали. Ну ми з ними нічого не говорили. Нам нема що з ними говорити. Ми можемо говорити тоді, як вони і той Путін зрозуміє, що вони є агресорами. І лишиться того всього, що вони нині роблять. Так що, шановні друзі, дуже приємно ота кількість людей, ми міцніємо тим. Вони вже, як кажуть, що останній упівець, який буде, бо брали фактично до 28-го року, 28-го року буде винесений на цвинтар, УПА розпадеться. Неправда!
Запасних нас лава довга, і ми будемо УПА організацію підтримувати навіть, напевно, після мого покоління. УПА буде так. Ну, тепер пару слів я би хотів сказати. На цьому місці, де я стою, повинен бути Ольгою. То є патріот, то є людина, яка я прийшов, а то вже, напевно, років десь, ну, 12, ну, сюди. В нього було одно – самостійна українська держава. Так і тепер. Слава Україні!
Зараз зімкнемося, бо там машини підійшли.